Вітаю учнів 11 класу на дистанційному уроці мистецтва. Тема нашого уроку – французькі імпресіоністи. Живопис пізніх течій модернізму і постмодернізму. Імпресіонізм, французький термін impression, що означає враження, це напрям у мистецтві останньої третини 19-го, початку ХХ століття. Найповніше виявився імпресіонізм у французькому живописі. Мав поширення також у скульптурі, літературі, музиці і театрі. Імпресіонізм склався у Франції в 60-х роках XIX століття, досяг розквіту в 70-х-80-х роках і незабаром розпався. Каміль Пісаро, Едуард Мане, Клод Моне, Альфред Сіслей, Огюст Ренуар та інші видатні майстри не були прийняті на чергову виставку в 1863 році в салоні знедолених, яка приносила славу художникам, і влаштували свій салон відринутих. Вперше імпресіоністи експонували свої твори на виставці в 1874 року в Парижі, спираючись на досягнення реалістичного демократичного мистецтва, імпресіоністи продовжували боротьбу проти ідеалістичного, рутинного, салонного мистецтва, виступали за відтворення краси навколишнього світу і повсякденного життя. Вони вважали, що художник повинен зображувати навколишнє так, як він його споглядає і відчуває. Едуард Мане створював портрети, жанрові композиції і натюрморти. В своїх творах виступив проти офіційного мистецтва, так званого академізму, протиставляючи йому зображення реальної дійсності, простих повсякденних явищ навколишнього життя, зокрема паризького життя. В багатьох своїх творах був предтечею імпресіонізму. Розвиток нової течії можна прослідкувати в поступових картинах. Від реальності художник іде до імпресіонізму. 15 квітня 1084 року в Парижі відкрилася виставка 30 маловідомих художників-новаторів, зневажливо названа одним із критиків виставкою імпресіоністів за картиною Клода Моне «Враження. Схід сонця».
Термін прижився, був прийнятий самими митцями і з часом, втративши свій первинний негативний зміст, увійшов у широкий вжиток для позначення однієї з найвпливовіших мистецьких течій останньої третини XIX століття. Клод Моне «Враження. Схід сонця». Художник вперше зігнав зі своєї палітри чорний колір, вважаючи, що такого немає в природі і що навіть тіні насправді кольорові. Мить, захоплена потоком життя, пульсація великого міста, побачені пильним оком. Ця тема відтворилася в полотнах «Бульвар Капуцинок у Парижі», «Скелі в Бель-Іль», «Вид Темзи і парламенту в Лондоні», «Туман у Лондоні». Але світ Моне поступово втрачає свою матеріальність і перетворюється на гармонію кольорових плям. У творчості найяскравіше розв'язана проблема імпресіонізму – це гармонія світла і повітря. Моне десятки разів втілює той самий мотив, бо його цікавлять ефекти освітлення в різну пору доби або в різні пори року. Тому з-під пензля Клода Моне виходять знамениті серії «Копиці» і «Руанський собор». У 1890-х роках Клод Моне створив цикл картин, що представляють собор у різному освітленні, у різних кліматичних умовах і в різні пори доби. Було створено 50 полотен. Їх виставили в галереї. Саме в 1895 році в галереї Дюран-Рюеля були виставлені 20 з великого числа картин, створюючи серію, присвячену Руанському собору. Виставка мала великий успіх. Картини займали цілий зал і були вивішені за планом Клода Моне. Спочатку сіра серія – це величезна темна маса, яка поступово все більш і більш яснішає. Потім біла серія, непомітно перехідна від слабкого мерехтіння до гри світла, що все посилюється і досягає своєї кульмінації в полотнах веселкової серії. А далі синя серія, де світло поступово стає теплішим, синішає і тане, як світле небесне бачення. Крім серій «Копиці» і «Руанський собор», велику популярність має полотно «Латаття», «Прогулянка».
П'єр Огюст Ренуар – позитивний художник, француз-імпресіоніст. Його твори здаються намальованими легко, жартома, але насправді його композиції завжди обдумані, у них немає елементу випадковості, такого характерного для імпресіонізму. Ренуар малював в основному жіночу модель, портрети і ню, тобто оголену фігуру. Його образи позбавлені психологічної глибини, але ґрунтуються на гармонії чистих, мажорних і яскравих комбінацій. Познайомимося з деякими картинами Огюста Ренуара. Парасольки. На картині зображені люди на паризькій вулиці. Більшість з них з парасольками, але не всі. Мабуть, дощ щойно скінчився або тільки починається. У лівій частині на передньому плані зображена молода жінка з кошиком, а трохи позаду неї, в правій частині, жінка з двома дівчатками, менша з яких, як і жінка з кошиком, дивиться прямо на глядача. Композиція нагадує фотографічний знімок, зокрема неповними обрізаними фігурами людей по краях полотна. Такий прийом був популярний у імпресіоністів того часу. П'єр Огюст Ренуар працював в різних жанрах. Його приваблювало повсякденне життя людей. Сцени, побачені в парку, в кафе, на вулиці, на березі річки або в купальні. Він завжди віддавав перевагу сюжетам, що розкривають природну здатність людини радіти життю і насолоджуватися ним. Саме до цієї тематики відносяться картини «Ложа», «Мулен де ла Галет», «Після обіду» і «Сніданок веслярів». Мулен де ла Галет. Виписані багато фігур, які зображують відпочинок багатої знаті. Сніданок веслярів. Одним із провідних майстрів імпресіонізму Альфред Сіслей писав невибагливі по мотивах пейзажі околиць Парижа, відмічені тонким ліризмом і витримані в свіжій і стриманій світловій гамі. Пейзажі Сіслея передають справжню атмосферу Іль-де-Франса, зберігають в собі особливу прозорість і м'якість природних явищ всіх пір року. Його чарівні зображення природи з легким відтінком смутку зачаровують дивною передачею настрою в даний момент часу. З середини 80-х років XIX століття в творчості Сіслея наростають межі барвистого декоративізму.
Ілен Жермен Едгар Дега. Тематика його картин типова для імпресіоністів: будні театру, в основному балету та іподроми, а також жінки за туалетом і жінки трудящі, пралі, гладильниці, модистки. В його картинах немає легкого серпанку, неодмінного для імпресіоністів. Іронічно, навіть саркастично зображав Дега будні балету. Тут нудно, незручно, важко, танцівниці негарні й виснажені, жокеї і пралі змучені працею, люди відчужені і нескінченно самотні. На відміну від імпресіоністів, Дега шукав головне, характерне, виразне, відкидаючи випадкове. Колорит його досягає проникливої звучності. Блакитні танцівниці – полотно 1897 року. Це одне із останніх полотен, на якому вповні проявляється яскрава колористика пізнього Дега. Серія полотен, присвячені балеринам, танцівниці на репетиції, відпочиваюча танцівниця та серія полотен, присвячена іподрому, скакуни перед трибунами, джентльмени на скачках, наїзники перед стартом. Жорж П'єр Сера писав великі фігурні композиції і пейзажі. Вивчаючи закони кольору і світла, оптичні ефекти, Сера намагався створити наукову основу для вирішення колористичних, світлоповітряних і просторових завдань. Витончений по малюнку, тонкий по кольорних поєднаннях, живопис Сера з його мозаїчно-дробовою структурою в цілому носить трохи розсудливий і відвернутий характер. Сера вивчав наукові аспекти сприйняття світла і кольору і розробив на їх основі живописну техніку дивізіонізму, тобто живопису дрібними точковими мазками чистого кольору. Для його пейзажів «Захід сонця Гран-Кан», рибальські човни в Порт-Ан-Бесен, багатофігурних картин пано із сценами паризького життя «Це недільна прогулянка на острові Гран-Тесне» характерна чітка, раціоналістична побудова композиції, світла, мерехтлива колірна гама, орнаментальна площина, близька стилю модерну.
Недільна прогулянка на острові Гран-Тесне. Купальщики в Аньєрі. Парад. Берта Морізо ніколи не прагнула до зображення голої натури. Їй був чужий галасливий і безладний світ кафе-шантанів, театру і паризьких вулиць. Вміст її творчості обмежений темами, що цікавлять жінку з доброчесної буржуазної сім'ї. Це материнство, домашній затишок, сад, село, прогулянки на природі, тобто розкривається портрет матері і сестри художниці, світ піклування про дітей. Дуже делікатно вторгається Берта Морізо в область жіночої чуттєвості, змальовує жінок, зайнятих туалетом. До цієї тематики належить полотна «Жінка за туалетом», «Жінка за туалетом, що пудрить своє обличчя», легкий, наповнений світлом і радісним відчуттям життя живопис Берти Морізо створює ваблячі образи, що викликають в душі відчуття гармонії і краси. Постімпресіонізм – це художній напрям, що виник після останньої виставки імпресіоністів в 1886 році. Це був маніфест символізму. Його представники прагнули вільно та узагальнено передавати матеріальність світу. Ці художники вдавалися до декоративної стилізації, заперечували літературність, експериментували з формальною мовою образотворчого мистецтва. Для постімпресіонізму характерні різні творчі системи і технічні засоби, що вплинули на подальший розвиток образотворчого мистецтва. Постімпресіонізм має декілька течій – це символізм, модерн, експресіонізм, фовізм і кубізм. Поль Сезанн – це старший представник постімпресіонізму. За життя, після персональної виставки в 1895 році, він стає культовою фігурою для молодих художників. Його творчість мала важливий вплив на розвиток мистецтва ХХ століття, зокрема кубізму. Художня спадщина Поля Сезанна становить понад 800 робіт маслом, не рахуючи акварелей та інших творів. Ніхто не може підрахувати кількості робіт, знищених як недосконалі самим же художником за роки свого довгого творчого шляху.
Поступово в полотнах Поля Сезанна починає відчуватися напрямок кубізму, натюрморт з глечиком і драпуванням, П'єро і Арлекін – улюблена тема Поля Сезанна. Картярі відтепер це найдорожча картина світу. Вінсент Ван Гог – художник-колорист, що створив понад 800 картин, 900 графічних аркушів. Вважається одним із більш впізнаваних митців ХХ століття. За життя він продав трохи більше за 15 творів, хоча на сьогодні є одним із найдорожчих живописців, полотна доходять до 100 мільйонів. Спадщина Ван Гога, яка стала широко відомою після ряду посмертних виставок, вплинула на формування нової генерації митців-експресіоністів. Для їхніх полотен характерна виразність художнього висловлювання на користь глибини, сенсу. Також розвивається нова течія фовізм, свобода використання кольору та абстрактний експресіонізм, вільний широкий жест мазок, які поступово переходять в напрямок модернізму. Вінсент Ван Гог працював в різних цих жанрах. Соняшники – це знамениті натюрморти із соняшниками Вінсента Ван Гога. Написані вони протягом 1887-1889 року і багато разів переписувані пізніше. Соняшники є символом митця, більшість із них створено в Арлі. Фовізм – це течія у французькому живописі. Характерні риси для цієї течії – це підвищена художня виразність, динаміка живопису, інтенсивність кольору і спрощення форми. Фовізм – це прославляння чистого кольору, разом з тим це ще і спрощення малюнку. Являється першою революцією живопису ХХ століття. Як напрям проіснувало недовго, приблизно з 1898 по 1908 рік.
Коли на Паризькій виставці 905 року були продемонстровані полотна художників-експериментаторів, що залишали у глядача відчуття витікаючої від картин енергії і пристрасті, один з французьких критиків сказав про авторів «дикі звірі». Випадкове висловлювання увійшло в історію і закріпилося як назва течії. Для фовістів не було принципової проблеми в тому, як саме працювати – з натури або в майстерні. Головним же вони вважали досягнення максимальної енергії фарби. Саме колорит, фарби, колір стали головним об'єктом уваги фовістів. Живопис розумівся ними як видовище, дійовими особами якого є колір. Анрі Матісс вважається головою цієї течії, який здійснив повний розрив з оптичним кольором. На його картині жіночий ніс цілком міг бути зеленого кольору, якщо це додавало їй виразності і композиції. Матісс стверджував: «Я малюю не жінок, я малюю картини». Популярною серією картин, які були виконані на замовлення московського колекціонера, є полотно «Танець» та музика, пісня. Під час роботи над 13-метровим панно Анрі Матісс уперше застосував техніку декупажу, вирізуючи з кольорового паперу фігури, які переміщував і складав у завершену композицію. Фігури і шматки фону були вирізані з листів, забарвлених гуашшю, а потім прикріплені шпильками до основи по малюнку. Потім маляр за вказівкою художника наносив фарбу на полотно. Наш урок завершено. Дякую за роботу. До зустрічі на наступному.